Кошти від держави на придбання житла отримали сорок ветеранів російсько-української війни та родини загиблих військових. Сертифікати на купівлю будинків та квартир отримали в рамках проєкту реалізації політики героїв, ініційованої президентом України, одним із ключових напрямів якого є забезпечення житлом захисників та їхніх родин. Родина загиблого захисника Геннадія Василенка отримала від держави сертифікат на придбання житла. Старший солдат Василенко загинув два роки тому на Донеччині. Чоловік добровольцем пішов на війну ще в чотирнадцятому році і під час повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Нам розповіли, що є такі ініціативи, що можна подати документи на рахунок, для, щоб дали купівлю житла.
сорок ветеранів російсько-української війни та родини загиблих воїнів, які проживають у Вінницькій області, отримали кошти від держави на придбання житла.
Є ветерани ті, які навіть не мають житла. А за свою країну, за свої всі борються до останнього. І це, це дуже такий гарний і дуже серйозний крок, що держава допомагає нам в такому питанні.
Грошову підтримку надають в рамках реалізації політики героїв, одним із ключових напрямків якої є забезпечення житлом. За останні два роки такі сертифікати отримали триста двадцять родин з Вінниччини.
Ця програма справді стала ефективною програмою, а не просто зазначено на паперах, що вона діє, що навіть в умовах війни, коли, на жаль, сьогодні всі кошти, які є, ми маємо скеровувати на сили оборони і безпеки, щоб підтримувати здатність і боєздатність наших захисників і захисниць.
Все це державна програма згідно постанови Кабінету міністрів України номер сімсот дев'ятнадцять. Згідно цієї постанови отримати право на компенсацію на житло можуть люди з першою, другою групою інвалідності, яка була отримана внаслідок поранень там, ну, або в загальному захисті батьківщини.
Загальна сума державної підтримки – понад сімсот мільйонів гривень. Більшість сімей з Вінниччини уже придбали нові домівки. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.